Що швидше вбиває продажі? Поганий текст чи поганий продукт?
Ну, я думаю, що це такий симбіоз, погане мислення і погане піклування про клієнтів.
А, окей, ти обійшла, хакнула бліц-опитування.
Просто текст – це ж вже така обгортка, кінцевий результат. Те, що бачимо ми, те, що бачать там потенційні клієнти, а все, що було перед ним, це, ну, власне, і є оця система мислення, і якщо в ній є якісь речі, які можуть вбити продажі, то вони будуть відображені в текстах також, ну і в продукті, відповідно.
Дуже прикольно. Ти відповідаєш так, що текст має бути логічним продовженням стратегії і культури мислення бізнесу, а не чимось окремим.
Так.
Звідси багато чого випливає. Да, воно, ну, ніби звучить очевидно, але ж насправді часто, часто буває, коли копірайтер вообще не експерт в тому, що відбувається в бізнесі, і пише, може, або поганий, або хороший текст. Але сама ідея в тому, да, що вони окремі. Просто може бути красивий текст, а продукт там умовно так собі. А ти акцентуєш на тому, що текст – це продовження обов'язково.
Так, звичайно.